Вітаю всіх на своєму каналі. А сьогодні в нас тест і обзор металодетектора Thunder, тобто Гроза 6 і тим більше Pro. Так, вмикаємо пристрій. Відлаштовуємо від ґрунта. Ґрунт в якомусь положенні, непонятно нам якому. Іде реакція на ґрунт. Високий сигнал. Должен бути ні низький, ні високий. В чому ж справа? Чуйка. Добавляємо чуйку. Я колись робив просто шосту грозу, то тут <laughs> така ситуація. Не тільки треба балансом ґрунта від ґрунта відлаштовуватися, а ще й чуйкою. Це може смішно виглядить буде, але так воно і є. Все, реакції нема. Дивіться, додаємо чуйку. Ну, коли він замовкне. Чуть нема. Так, пройдемося з цим металодетектором. Чудово тихенько працює. Чорнячок. Так, дискрим у нас на нулі. Чим ближче до цілі, тим сильніший звук. Теж прикольна примочка. Чудово працює. Давайте тепер перейдемо до глибинних характеристик. Як завжди, в нас перша позначка 10, потім 20, 25 і в кінці 30 см. Ямка закопана під углом, тому давайте перейдемо до тесту. Перша ціль у нас деньга чи полушка, а полушка на рівні 10 см. Дуже маленька мідна монета царська, тому зараз перевіримо. Чіткий сигнал із запасом 64. Тепер 20 см.
Будемо вважати, в принципі, ну, там хай копаємо, не копаємо, вам вирішувати. Далі у нас ось така серебряна монета. Давайте зразу на 20. Сигнал є. Тепер 25. Плюс 77, плюс 70, змазані покази. Не копаємий, в принципі, сигнал. Далі у нас 50 копійок совєти. Давайте 25. Це велика монета. Так, на 30. На дні. Застромить ніяк, ну то не суть. Все, реакції нема. 25 копаємий сигнал. Тепер 5 копійок. Ну давайте на 25. Питань нема. Копаємий сигнал. На 30. Покази VDI 80, 72. Путаються. В принципі, я думаю, що копаємий сигнал. Можна викопати такий сигнал. Так що 30 сантиметрів. Тепер царська мідна монета. Давайте її на 25. Копаємий сигнал 80, VDI 81, 78. 30 сантиметрів кладемо. Ну, VDI 81, 83. Проскакує інколи, ну так, не дуже. А тепер наконечник. На 10 сантиметрів. Чіткий сигнал 64 VDI. 20 сантиметрів.
Глухо. Непогано досить. Тепер перевіримо роздільну здатність VDI його. Гвіздка в мене нема, тому використаю ключі. Так, 5 копійок на 20 сантиметрів. Гвіздки, чи кажу, ключі на 10. Так, а тепер приберемо копійку. 70, 30, VDI СКК. Чисто чорняком б'є. Аруба. Більше чорняком. О, а тепер 5 копійок на 20 сантиметрів. Поза нею вліпимо. Глуше повністю. Тепер ключі впритул з копійкою. О, в принципі, сигнал копаємий. В принципі, непоганий пристрій. Мені сподобалося, звучання таке приємне. Шкала VDI хоч і не дуже точно показує, ну непогана глибина і приємний звук. Далі ще буде. Всім пока.